Ну, головна претензія до цього законопроекту, що місцеві бюджети залишаться ні з чим. Ви що можете відповісти?
Ну, насправді жодної гривні, яку заробить громада, вилучено не буде. шістдесят чотири відсотки звичайного П Д Ф О як йшли до місцевих бюджетів, так і будуть до них йти. Єдине уточнення, не менше чотирьох відсотків від суми цього податку мають бути спрямовані на підтримку підприємств з виробництва та постачання теплової енергії, а також централізованого постачання холодної води та водовідведення. Всі громади матимуть ресурс на рівні не меншому, яким вони розпоряджалися у двадцять першому році. Про це говорив прем'єр-міністр. У кого цей рівень буде меншим, зокрема це стосується прифронтових громад, той отримувати дотації, отримує автоматично дотації з держбюджету. В державному бюджеті на сьогодні передбачено двадцять один мільярд гривень базової дотації та тридцять три мільярди гривень додаткових дотацій. Дуже важлива була правка стосовно того, як саме зможуть розпоряджатись місцеве самоврядування залишками тих коштів, які в них залишаються на сьогодні. А це приблизно двісті мільярдів гривень. Верховна Рада, скажімо так, вточнила, на що їх можна буде витрачати. Це підтримка сил оборони, соціальне забезпечення, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, укриття, фортифікаційні споруди, медикаменти. Дуже важливе питання саме реабілітації наших військових. Ну, я насправді вважаю, що таким чином, таким уточненням Верховна Рада відповіла на суспільний запит, запит щодо запобігання нецільовому використанню коштів, щоб місцеві громади не могли їх використати на бруківку або якісь свої потреби.